Зараз в Україні донецький фашизм в яскравому вигляді. І от пані Тетяна, почекайте, почекайте, не захищайте, не захищайте фашистів.
Пане Олександре, ну я думаю, що мешканці Донецького регіону не будуть з цим згідні.
І от пані Тетяна казала про те, що от, ну, це не Беркут наказав, це влада. Так от Беркут в даному випадку виступає як терористична фашистська організація. А як точно так же, от як СС був в Німеччині, так Беркут зараз в Україні. Я вважаю, що у нас взагалі нема зараз правоохоронних органів. Нам треба повністю розігнати все МВД, все СБУ, всю прокуратуру і всі суди. І все створити заново. Бо ті, хто там працює, не допускати туди. Бо зараз ці люди вже зовсім не можуть захищати громадян. Вони або заробляють банально гроші, і це їх головне завдання, а в вільний час вони служать злочинному режиму, який теж не має жодної цілі, крім заробляти гроші. В даному випадку Україна в страшенній небезпеці. І ми маємо оце ось зараз на це зважати. Це головне наше завдання.